Середа, п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня. Дев'ятка Пентаклів. Дев'ятка Пентаклів. Це карта Таро, яка часто тлумачиться як символ багатства, процвітання та матеріального достатку. Її поява у розкладі може вказувати на те, що на вас очікують нові можливості для покращення вашого матеріального благополуччя. Моя порада – продовжуйте наполегливо працювати, вірте в себе і не бійтеся інколи ризикувати. Пам'ятайте, що справжнє багатство полягає не лише в матеріальних речах, але й у духовному розвитку та самореалізації. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.